У нас у розпачі літо, дітки відпочивають, мають більше, менше нагляду, мають менше батьківського контролю, мають вільний час, якесь своє дозвілля, насолоджуються відпочинком. Однак це часто призводить до того, що батьки, бабусі, дідусі доволі часто хвилюються, коли діти не виходять на зв'язок і все більше і частіше звертаються до поліції щодо зникнення дітей. Лише за минулий тиждень у нас було таких одинадцять повідомлень. Якщо взяти перед цим тиждень, було сімнадцять повідомлень. Тобто майже щоденно одне-два повідомлення до поліції надходить з приводу зникнення дітей. Перед тим, як ви відпускаєте своїх дітей на відпочинок, перед тим, як ви даєте їм велосипеди, самокати, дозволяєте самим десь іти відпочивати, все одно проведіть з дитиною бесіду, наголосіть, щоб вона дотримувалася часу відпочинку, щоб вона повідомляла, де вона знаходиться. Розкажіть, куди можна йти, кому не можна йти. В теперішній час у нас на дворі війна, і треба, щоб діти не забували, що вони мають повідомляти батькам, де, що вони бувають. Минулого тижня у нас було повідомлення, коли дівчинка приїхала з столиці на відпочинок до бабусі, взяла велосипед і поїхала кататися. Дитина не повернулася вчасно, телефон розрядився, бабуся розхвилювалася, зателефонувала на сто два, були підняті наряди поліції, були підняті патрулі, почали відпрацьовувати місцевість і що було, дитину знайшли. Але як результат вона просто приблудила, повернула на, не на ту дорогу і поїхала зовсім іншому напрямку. Тому прохання все-таки батьків перед тим, як навіть відправляти дітей в село, у заклади відпочинку та оздоровлення, нагадувати, розповідати дітям про те, що необхідно дотримуватись правил поведінки, необхідно забув-, не забувати про мобільний телефон, який має бути завжди під рукою, і краще перезателефонувати, перезапитати, де ти, з ким ти. Не забувати знати коло друзів своїх дітей, з ким діти відпочивають, з ким діти спілкуються, і наголошувати, наголошувати, черговий раз наголошувати, говорити з дітьми про те, що щоб вони з невідомими особами не спілкувались, в невідомі автомобілі не сідали, також не забувати про вживання алкогольних напоїв і тютюну. Адже у нас отака безконтрольність за дітьми призводить до того, що діти саме в літній період більше вони його пробують, більше знайомляться з цим дорослим життям. Також у нас вчора було, надійшло повідомлення близько двадцять четвертої години про те, що у нас чотирнадцятирічна дитина пішла гуляти і не повернулася. По результатах було встановлено, що дівчинка поїхала до міста Києва, звідти мала їхати до міста Харкова до своєї подруги. Ми звернулися за допомогою до своїх колег, до ювенальної превенції міста Києва, які відгукнулися, і вже близько шостої години ранку місце знаходження дівчинки було встановлено. Вона дійсно перебувала в районі центрального автовокзалу міста Києва і саме спускалася в метро і мала намір прямувати до знайомої в місто Харків. На теперішній час вона встановлена, і працівники поліції Хорошівського відділення поліції поїхали Забрати дитину і доставлять батькам. В теперішній час, ну, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять років, вони вже рахують, що вони дорослі, вони вже рахують, що вони самостійні. Ну і це призводить до того, що вони більш і залишають місце проживання, і кохання в них, і якісь друзі, якісь знайомства, ну такі основні причини. Якщо порівняти, наприклад, червень двадцять другого і червень двадцять третього року, то у нас збільшилося звернень щодо зникнення дітей десь на десять звернень таких. Да, всі діти розшукані, всі діти повернуті. Якщо порівняти минулий рік, шість місяців і теперішній рік, то кількість таких звернень теж зросла на близько дев'яноста повідомлень. На щастя, в нас всі діти розшукані, всі діти повернуті, встановлені причини та умови, а також вжито заходів, аби такі випадки попередити. Якщо є необхідність, і ми бачимо, що ситуація в сім'ї критична, що батьки, наприклад, діти не справляються, то ми радимо звернутися до психологів, направляємо навіть до Центру соціальної, Центру соціальних служб для того, щоб батьки і діти могли покомунікувати і знайти отаку спільну якусь мову. Коли батьки самоусуваються від виконання своїх батьківських обов'язків, то в першу чергу в нас є адміністративна відповідальність, передбачена статтею сто вісімдесят чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення, яка передбачає штраф або попередження. Шановні діти, дотримуйтесь заходів особистої безпеки, не забувайте про загальні правила поведінки у громадських місцях, не забувайте про те, що з невідомими особами не варто йти в незнайомі місця, не ва-, не забувайте про правила поводження в інтернет-мережі, про кібербезпеку, а також, якщо раптом ви потерпаєте від якихось неправомірних дій, від домашнього насильства чи від іншої неправомірної поведінки, ви завжди можете звернутися на лінію сто два або до відділу ювенальної превенції. Також у нас є сторінка у мережі інтернет, Фейсбук «Ювенальна превенція Житомирської області». І ми завжди вас почуємо і допоможемо.